Сьогодні я б хотіла поговорити з вами про те, яким чином можна оформити очі у фетрових книгах. Тож поїхали! Перший і найпростіший спосіб – це вишити оченята за допомогою ниток. Це можуть бути різні варіанти, можна ось таку цяточку, можна оченята відкриті, закриті, можна використовувати нитки різних кольорів. І в нашому веселковому котику також ми вишиваємо, вишиваємо очки ось таким чином. Другий спосіб оформлення оченят – це намалювати за допомогою спеціальної фарби або спеціального маркера. Ось таким чином можна просто у вигляді цяточок, найпростіший, так? Можна чорною фарбою цяточку, а потім ще такі бліки, теж дуже гарно виходить. Ось, а можна і намалювати ось такі оченята. Ну і четвертий спосіб – це аплікація з фетру та комбінований спосіб, тобто коли ми використовуємо всі варіанти, тобто тут аплікація і намальовано. Тут так само аплікація з фетру і е, далі промальовано. Тут оченята повністю е, зроблена аплікація з фетру, все пришито. Це ті способи, якими користуюся я в своїй роботі. Буду вдячна, якщо ви поділитеся вашими варіантами або розкажете, які способи ви використовуєте найчастіше.